Доброго дня, глядачі! Сьогодні ми з вами зібралися, щоб подивитись на ТОП-10 цікавих фактів про Революцію Гідності. 20 лютого в Україні відзначають День Героїв Небесної Сотні. Саме завдяки героїчному подвигу цих людей змінився перебіг історії країни. Ціною власного життя вони відстояли свободу країни та її європейський вибір. Більше 3 місяців українці протистояли на Майдані злочинному режиму Януковича і зуміли його повалити. Тоді почалася сучасна боротьба за незалежність України. Революційний місяць. Початок Революції Гідності збігся з 9-ю річницею Помаранчевої революції. Увечері 21 листопада 2013 року почалися протести проти рішення уряду Азарова про призупинення процесу євроінтеграції України. А 22 листопада 2004 року люди вийшли на мітинг проти фальсифікацій результатів президентських виборів того ж року. Цікаво, що в обох випадках українці протестували проти однієї і тої ж людини – Віктора Януковича. 100-метровий лист Донецькому султану. 27 листопада активісти на Майдані Незалежності написали 100-метрового листа Донецькому султану Віктору Януковичу. У листі були заклики обрати євроінтеграцію, пояснення, чому в Європі краще, ніж в Росії, а також поради і скарги президенту та уряду. Мільйони протестувальників у Києві. 8 грудня 2013 року в Києві пройшов марш мільйонів. На Майдані Незалежності відбулось народне віче, в якому брали участь понад мільйон людей. На віче було прийнято рішення про початок блокування адміністрації президента, будівлі Кабміну та інших установ. Перший набат з 1240 року. У ніч з 10 на 11 грудня численні підрозділи внутрішніх військ і Беркута зробили першу спробу розігнати протестувальників на Майдані. Тоді Михайлівський Золотоверхий собор безперервно бив у дзвони. На ті дзвони з усього міста прибували люди. Останній раз таке відбувалося в 1240 році, коли під Києвом стояла татаро-монгольська орда. 200-тисячний хор. 14 грудня на Майдані Незалежності зібралося близько 200 тисяч людей. Вони всі разом, без жодного керування, зі сцени заспівали державний гімн України, а для візуальної картини використали вогні мобільних телефонів та ліхтарів. Стіна плачу та боротьби.
У середині грудня на Майдані мітингувальники створили свою стіну плачу та боротьби. Це була огорожа, зроблена із сотень дерев'яних брусків. На кожному з них було написано назву населеного пункту, з якого приїхали люди до Києва. Вогнехреще. 19 січня 2014 року стало переломним моментом, коли мирний протест проти влади Януковича перейшов у відкрите збройне протистояння. Зранку на Народному вічі зібрались десятки тисяч протестувальників, щоб висловити своє обурення диктаторським законом, прийнятим Верховною Радою 16 січня. Розчаровані безрезультатністю віча і нерішучістю політичного проводу Майдану, мітингувальники вирушили до Верховної Ради виразити свою незгоду рішення нардепів. На початку вулиці Грушевського дорогу їм перекрили підрозділи внутрішніх військ і «Беркута». Однак майданівці були рішуче налаштовані і пішли на штурм позицій силовиків. Розпочалося жорстоке протистояння з поліцією. Пізніше протистояння на Грушевського почали називати Вогнехрещем. Пастка «Беркута». 20 лютого 2014 року біля 9 години ранку «Беркут», який всю ніч штурмував Майдан, несподівано покинув зайняті позиції і рушив у напрямку Інститутської вулиці. Майданівці сприйняли це як відступ і, пішовши слідом, потрапили у пастку під прицільний вогонь. Кількість загиблих миттєво зросла до десятків. Люди гинули під пострілів у шию, голову та груди. Снайпери стріляли навіть у медиків та священників. Підтримка понад 20 країнах. Кампанії солідарності та підтримки Революції Гідності пройшли у понад 20 країнах. Вони відбулись у різних містах США, Канади, Великобританії, Франції, Німеччини, Італії, Іспанії, Португалії, Польщі, Австрії, Австралії, Бельгії, Грузії, Естонії, Литви, Норвегії, Швеції та Чехії. Найбільша проєвропейська демонстрація в історії. Тодішній прем'єр-міністр Бельгії назвав Євромайдан найбільшою проєвропейською демонстрацією в історії Європейського Союзу. Це був найтриваліший мітинг останнього часу, який не закінчувався більше 90 днів. Знаймо та цінуймо історію своєї державності. А якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь, ставте лайк та пишіть коментарі, можливо, з наступною темою відео.